Усіх вітаю! Сьогодні в нас е, на огляді Т сорок чотири сто. Це є давно забута е, імба восьмого рівня. Так, всі його називали Ростіком, тому що е, з країни чотириста чотири це там був один оператор, не буду його називати, і через це він такий припис R отримав. В нас же він ушкою був, типу, через український регіон. І, скажімо так, ну, це давно забута легенда, давно забута імба, він видавляв, видавався в стилі. У мене стиль за Гекату такий от теж красивенький. Ну і, як то кажуть, хотів би поговорити більш детально про цю забуту імбу, що всі, скажімо так, знають, що, що це імбулька, але давно ніхто на ньому вже не відкатує якісь топові бої. Ну і що ми маємо? Ми маємо тут альфу двісті п'ятдесят, ми маємо тут просто жахливе б-, бронепробиття на ББшці сто дев'яносто, на підколі двісті сорок сім, це вже покраще голдовому. Але цього, в принципі, не хватає, бачите, щоб пробивати. У нас тут час зведення один і вісім і точність нуль тридцять два в моїй збірочці. Летимо ми п'ятдесят сім вперед, двадцять шість назад, це з польовою. Але тут я, по-моєму, взяв польову на мінус динаміку, але плюс до скрит, ну, до цього, до невидимості, щоб плюс три відсоточка собі дати. Це, це якби непоганий буст, тому що, ну, в нас е, появляється можливість так відігрувати із-за всяких там кущів і тому подібної штуки. Е, по гарматі в нас є мінус сім кути, що доволі таки небагато, але цього трошечки деколи малувато, скажімо так. Ну і тисяча триста п'ятдесят хп. В моєму ви-, в моєму випадку це є тисяча п'ятсот, тому що я граю тут з закалочкою, розумів, що тут треба хпшка, тому що тут вісімки, сімки, в принципі, розміни туди-сюди, краще, щоб було більше хп. Даємо тому тигру, спойлер, він цей тигр буде мене бісити цілий бій. Але ми тут Mind Games, як то кажуть, зробимо і трошки розіграємо ось цих от охо. От, перепрошую, оні. Тут розіграємо, веземо, щоб він мене тут, мені тут не дає тичку.
На щастя, я тут врізався в заборчик, і цей заборчик якраз мені дозволив її не отримати. Ну, знову цей от Альфа-Тигр виходить тут і пробує мене контролити. Давно я вже не грав на Ростіку, зараз спробую на ньому на стрімі взяти три позначки. Думаю, що, в принципі, з результатиками в мене це вийде, так що там планочка всього три двісті. Тобто, в принципі, в принципі, реально, скажімо так, взяти. Бачу, тут цей Альфа-Тигр знову мене підконтролює, дядько. Ну, йому щось не везе просто з бронепробиттям. Зарядив би він проти мене голду, і він би вже тут мене вбив. Так, бачу, що він тут зацілився на мене. Розумію, що тут треба якось акуратніше. Просто його знову розводити через каточки. Спойлер, тут каточки, оце от бортова броня. Це є прям дев'яносто міліметрів, тобто і лоб самої башні сто дев'яносто. Тобто тут можна навіть щось пробувати відтанку, відтанковувати. Бачиш, одні тут відстрілявся. Розумію, що його тут можна, так скажімо, наказувати. Добираємо ми ось цього от альфа-тигра. Подобаються ці от кулеметики, які вони відстрілюються. Це прям one love, скажімо так. Як вони ось це от стріляють і наведені на супротивника. Бем, розвалюємо. Розумію, що я тут по ДПМ переігрую вже цього Оні, і мені потрібно просто його виходити і, скажімо так, добирати. Тут вже нього КД десь підходить. Він пробує зі мною склинитися, але, на щастя, не, не, не переігрує мене. три чотириста ми вже маємо. Типу бій, як то кажуть, тільки в самому розгарі. Бачу, що тут тигр і ка ве п'ять, який мали б щось там грати, світити. Але ка ве п'ять надто тут зажався, розумію, що його світять прямо і відкидують. Тут тигр получає, але він таки щось засвічує. Пе сорок три, який там вже почав від'їжджати назад. Багато там ПТшок, думаю, розумію, що мені потрібно якось під них піджиматися, але чекаю, можливо, ще хтось підставиться. На жаль, такого не відбувається, і ми просто м, вичікуємо. Бачу, тут він засвічується, я даю тичку і вже думаю, як би то я, скажімо так, під них піджимався. Друга не залітає, тут кучність, ну, чисто совкова, хоча з непоганою нуль тридцять два точністю, але кучності тут прям таки цієї гармати нема. Ну і, до речі, Д П М у нас е, в даній збірочці дві тисячі чотириста, тобто не саме великий ДПМчик, скажімо так. Хотілося б хоча б тут двісті вісімдесят вже альфи, якщо не триста двадцять, або хоча б триста якихось, щоб, скажімо так, конкурувати з більш новими танками. Тому що ця двісті п'ятдесят це вже така застаріла альфа.
Поки що я тут нікого не бачу, ніхто не засвічується. Розумію, що тут тридцять чотири тридцять може в мене виходити, і мені потрібно буде якось його перегравати. На жаль, він тут просто в таймінг переїжджає. Ох, цей червоний гравець, цей, цей унікальний скіловік, який прорахував таймінг, коли я суто буду в ка де. Виїхав би він трошки скорше або на секунду пізніше, я б по ньому вже встигав дати одну паєчку. Розумію, що він в центр заїжджає, мені потрібно якось буде його контролити. Але хпшек в мене з ним на розмін, так, прям таких, що немає. Під'їжджаю і бачу, що він тут десь вже заїжджає. Скоріш думаю, що він не поїхав сюди, а як побачив мене і... Да, цей предикт правильний, він поїхав на ка п'ять, ка п'ять якраз там заїхав. Ну, розумію, що я зараз буду звідси от сильно получати. Я так чисто виїхати на одну тичку. Беумц. І тут прям летить шквал по мені. Не бачу більше сенсу е, виїжджати в ці машинки, тому що це я другого разу вже не танкану. Мені потрібно їхати туди і перегравати його. Але спойлер, ка ве п'ять по ньому ковиряє фугасами. Ну, щоб ви зрозуміли, чувак лишився повністю, я не знаю, без голди чи, чи що, що йому було, він просто почав його ковиряти фугасом. Я думаю, що там ка ве п'ять забирає його, то що там в нього було Х П. Ну, в принципі, як вийти не то, що в розмін, а просто його вбити. Але він тут е, програє своє П В П. Він ка ве п'ять просто тут програє своє П В П. Бачу тут цього Т сорок чотири, даю йому з таранчиком, хотів, але, на жаль, не вийшло. Розумію, що в мене ззаді чувак вбиває. Добре, що тут мені цей помагає. Лишилося діло техніки добрати е, сушку і добрати цього П сорок три. В принципі, на, накидали ми вже чотири чотириста. На цьому танку не потрібно їхати, спішити впушити лоб, тому що це, ну, геть не практично. Е, вам потрібно вишуковувати якісь позиції, грати, скажімо так, перегравати ваших супротивників не за рахунок альфи, а перегравати за рахунок позицій, за рахунок ось цього ДПМу. А скажімо так, в теперішньому рандомі, де всі навчилися грати, і всі знають плюс-мінус позиції і просто вміють стріляти, ну, це вже важкувато. Це вже не дві тисячі, скажімо так, вісімнадцятий рік, де ніхто ще, та дві тисячі чотирнадцятий, де ніхто ще не міг сильно грати. І цей танк, там, умовно, чотирнадцятому, п'ятнадцятому, якому там сімнадцятому появився, і на ньому було цікаво. Зараз це Ну, дуже, дуже такий скілозалежний танчик, на якому вже не настільки комфортно грати, як було, тому що повводили нові-нові імби. І, ну, важкувато, важкувато на ньому вже. Так, шукаю цього тридцять чотири три. Спойлер, це буде дуже довгі такі пошуки. І я не пам'ятаю вже, я, по-моєму, його і таки доберу. Тут вже всюди, всюди, всюди прям вишукую, вичікую, як це, де він там ховається. Думаю, що він поїхав на арту, він, в принципі, мав би їхати на арту. І ось тут моментик, засвічуюся я. Не розумію, правда, я думав, що він десь зверху, ось тут от. Їду під нього, і він, на щастя, просто видно за рельєфами десь в мене чи вистрілив, якимсь чином засвітився. Я його тут бачу вже. Три секундочки. Він в мене, на щастя, не вистрілює, можливо, в нього було якраз ка де, і я його добираю. чотири сімсот шкоди, в принципі. сто асістіка. Ну, танчик прям хороший, але скілозалежний. Що ж, всім дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.